Знаєте, мене смущає такий момент, що всі думають, що військові йдуть служити із-за грошей. Я вам скажу, це брехня, бо того, що всі гроші, які на нулі ти отримуєш 100 тисяч, ти їх тратиш на форму, на всю екіпіровку, на автомобіль, на паливо, тобі не хватає. І от ваші гроші, і що ви зможете відкласти чи не збирати? Нічого. Бо один виїзд, а це може бути і тиждень, і місяць, і 2 місяці. В формі і наступає дупа. І треба його знову купляти. А якщо машину твою взорвали, чи постійно треба заправляти, а за бензин або дизель. Якщо є газ, то теж шикарно. Або знаєте, скільки виходить грошей? Та постійно дуже багато грошей. Тому задумайтесь. І за грошей пішли. Да, деякі може так, ну це єдиниці. Хто пішов з самого першого разу, вони не знали, що будуть платити. Я ходив, пішов, приїхав з Польщі, я взагалі не думав о том, що нам будуть платити. І повірте мені, я вже був в лікарні, коли вийшов з коми, і мені тоді почали платити. До цього не платили. І я навіть і не думав об этом. Тому задумайтесь.